Людський мозок здатен на дива, і дитячий цьому не виключення. В цьому матеріалі ви дізнаєтеся про топ-5 вундеркіндів і те, як склалася їх подальша доля. Вундеркіндами називають дітей, які у ранньому віці демонструють вражаючі розумові здібності. Вольфганг Амадей Моцарт – австрійський композитор, який почав займатися музикою у віці 3 років. До 5 він вже створював власні музичні твори, а у 8 написав першу симфонію. На жаль, у віці 35 Вольфганг помер через хворобу, залишивши по собі близько 600 творів. Блез Паскаль, французький математик, у 4 роки самостійно вивчив геометрію, а до 16 написав працю про конічні перерізи. Паскаль також винайшов механічний калькулятор, відомий як Паскаліна. На жаль, його життя обірвалося у віці 39 років. Кім Ун Йон – корейський вундеркінд. Вже у 2 роки він розмовляв декількома мовами, а у 3 розв'язував складні математичні завдання. Його IQ становить 210 балів. У 15 він отримав докторський ступінь з фізики. Шакунтала Деві відома як людина-комп'ютер. Вона народилася в Індії. Вже у 3 роки демонструвала неймовірні математичні здібності. Шакунтала дожила до 83 років і залишила по собі неймовірну спадщину. Вільям Джеймс Сайдіс – американський вундеркінд. Він читав вже у 1,5 роки, а в 11 став студентом Гарварду. Рання слава виснажила його, і він вів усамітницький спосіб життя. Сайдіс працював на звичайній роботі, але продовжував займатися наукою.